Вправа тисяча дев'яносто один. Юля, Настя та Леся зібрали разом сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих усіх грибів, Настя п'ять шістнадцятих усіх грибів. Скільки грибів зібрала Леся? Ну що ж, є декілька способів розв'язку цієї задачі. Ми будемо робити, напевно, тим способом, який планували в цьому випадку використати автори. Ну, в даному випадку давайте спочатку порахуємо, а скільки зібрала Юля грибів. Якщо разом сто сорок чотири, а Юля зібрала три восьмих, то давайте рахувати, а скільки ж вона зібрала. Пишемо перша дія. Ну, тоді треба сто сорок чотири спочатку поділити на вісім. Це буде одна восьма частинка, а таких частинок у нас три, ми множимо на три. І це дорівнює. Ну що ж, як сто сорок чотири поділити на вісім можна куточком, а можна записати сто сорок чотири як сто шістдесят мінус шістнадцять, що ділиться на вісім і множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, тепер розкриваємо дужки, будемо ділити на вісім по черзі, то в дужках пишемо сто шістдесят, що ділиться на вісім, мінус, тоді шістнадцять буде, що ділиться на вісім. Є, і множимо результат на три. І це дорівнює. сто шістдесят поділити на вісім, шістнадцять на вісім це два, і один нолик це двадцять. То буде двадцять мінус, а шістнадцять поділити на вісім це два. Мінус два. І все це треба помножити на три. Можна відняти, а потім помножити, а можна розкрити дужки, так буде простіше множити. Переносимо на наступний рядочок. То якщо розкрити дужки, це буде двадцять, що множиться на три, відняти два, що множиться на три. І це дорівнює. двадцять на три це шістдесят. Відняти два на три це шість. І тоді у нас різниця буде п'ятдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Гриби. Це у нас зібрала Юля. Зібрала Юля. Є. Ну, а тепер аналогічно давайте обчислювати, а скільки зібрала Настя. Вона зібрала п'ять шістнадцятих усіх грибів. То пишемо два, треба тоді сто сорок чотири поділити на шістнадцять, це буде одна шістнадцята, а таких частинок нам треба п'ять. То пишемо помножити на п'ять. І це дорівнює. Знов таки сто сорок чотири запишемо як сто шістдесят мінус шістнадцять. Пишемо сто шістдесят мінус шістнадцять, що ділиться на шістнадцять і що множиться на п'ять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то у нас тоді буде у дужках сто шістдесят, що ділиться на шістнадцять, відняти шістнадцять, що ділиться на шістнадцять, Так, і усе це треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сто шістдесят поділити на шістнадцять це буде десять. Пишемо в дужках десять. Потім відняти, а шістнадцять мінус поділити на шістнадцять це буде один. Відняти один. Помножити треба на п'ять. І це дорівнює, переносимо. десять мінус один це дев'ять. дев'ять, що множиться на п'ять, це буде сорок п'ять. Записуємо у дужках чого? сорок п'ять грибів. Грибів. І пишемо, це у нас зібрала Настя. Зібрала Настя. Є. Ну, а зараз треба порахувати, скільки зібрала Леся. Ну, якщо всього було сто сорок чотири, то ми від ста сорока чотирьох маємо відняти суму тих грибів, які разом зібрали Юля та Настя. То пишемо тоді третя дія. сто сорок чотири. Відняти. У нас Юля зібрала п'ятдесят чотири. Додати. Ну, а Настя сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, буде сто сорок чотири. Відняти. п'ятдесят чотири плюс сорок п'ять. Ну, п'ятдесят плюс сорок це дев'яносто, а чотири плюс п'ять це дев'ять. Тобто це буде відняти дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Як нам від сто сорок чотири просто відняти дев'яносто дев'ять? Я пропоную відняти сто і додати один. Це буде відняти дев'яносто дев'ять. Тобто пишемо, це буде сто сорок чотири. Відняти сто і додати один. І це дорівнює сто сорок чотири відняти сто, це буде сорок чотири. А сорок чотири додати один, це буде сорок п'ять. сорок п'ять пишемо в дужках чого? Грибів. Це у нас зібрала Леся. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли, скільки зібрала Леся. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Пишемо сорок п'ять грибів.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. До речі, тут був ще один розв'язок. Ми могли до трьох восьмих, що зібрала Юля, додати п'ять шістнадцятих, що зібрала Настя. три восьмих – це шість шістнадцятих плюс п'ять шістнадцятих, це буде одинадцять шістнадцятих. То від загальної кількості одиниці або шістнадцять шістнадцятих, якщо відняти одинадцять шістнадцятих, то буде п'ять шістнадцятих. Виходить, що Юля зібрала п'ять шістнадцятих, і ми могли від сто сорок чотири одразу знайти п'ять шістнадцятих і сорок п'ять грибів. Це буде та кількість, що зібрала Леся. В принципі, у нас так і вийшло. На цьому вправу завершено.